Radio UA Chicago.
Ну що ж, Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити в формат запитання-відповіді.
Спортивний арбітражний суд розпочав слухання по справі Владислава Гераскевича щодо дискваліфікації. Якраз зараз цей суд почав працювати. Розкажіть нашим радіослухачам про цей скандал і що ви думаєте з цього приводу?
Скандал насправді достатньо гучний, і він дуже багато чого символізує. І стосовно дій України, точніше влади в Україні, дій на міжнародному рівні, і стосовно самої Олімпіади як такої, стосовно виродженості, скажімо так, певних речей, певних правил, які вибірково можуть застосовуватися, і стосовно того, взагалі, куди ми в цілому рухаємося. Насправді, ви знаєте, цей скандал, я б сказав, що він в першу чергу спрямований на український інформаційний простір, точніше, україномовний інформаційний простір. Український інформаційний простір нам ще потрібно створювати. І нам в українському інформаційному просторі постійно створюють такі певні емоційні качелі. Коли ми говоримо стосовно Олімпіади, то те, що українському спортсмену заборонили вийти із шоломом, із вшануванням загиблих спортсменів внаслідок дій московської окупаційної армії, ну, в принципі, це дуже яскравий показник того, куди прийшов світ. Але з іншого боку, я б сказав, що в цілому є катастрофа, сумарна катастрофа, в тому числі і дій влади в Україні, що на п'ятому році війни на рівні всесвітніх спортивних змагань потрібно речі із такого розряду пояснювати. Всі втомилися, всі розповідають, що спорт знаходиться поза політикою, але це все є велика брехня. Спорт – це завжди політика. Там, де є вплив на свідомість мас, на свідомість сотень тисяч і мільйонів людей, це завжди політика. Якщо виходити з формально-юридичної точки зору, то правила проведення Олімпіади український спортсмен порушив, тому що там є прямий припис, який забороняє всі ці речі. З іншого боку, в свій час вже показували історичні фотографії, коли, до прикладу, спортсмен з Ізраїлю виходив також з пам'ятними надписами, і тоді таких речей не було застосовано. Але це було зроблено давно. Виходить так, що, до речі, якраз напередодні цієї Олімпіади, до прикладу, з'явилося інтерв'ю із боксером, я не пам'ятаю вже його прізвище, який виступав серед жінок, сам будучи біологічним чоловіком. На минулій Олімпіаді це був великий скандал. І зараз в цьому інтерв'ю цей боксер підтвердив, що він є генетичним чоловіком, що в нього є чоловіча хромосома, і, відповідно, ну, якби питання зняті. І в цьому ж контексті, насправді, всі ці речі, вони між собою пов'язані. Тому що якщо треба вести пропаганду якихось вироджених речей, то ту пропаганду ведуть і кажуть, що все нормально, і кажуть, що от чоловік може виступати серед жінок в боксі. А якщо мова йде про напад на суверенну державу, про реалізацію геноциду проти українського народу, то про це вже говорити не можна. І це дійсно виродження насправді всього. Стосовно емоційних качель, які постійно накривають українців, я тут хочу окремо ще це відзначити. Ви знаєте, потрібно дивитися завжди не на емоцію, а на раціо. І я, до прикладу, стосовно нашого спортсмена, наскільки мені відомо, він мав шанси отримати нагороди, я трохи не розумію, чому він оцей демарш із шоломом зробив саме зараз. До прикладу, якби він з цим шоломом вийшов на нагородження, отримуючи чи бронзу, чи срібло, чи золото, то це було би набагато голосніше, і вкусити його після того було би набагато-набагато важче. І, ну, знову ж таки повернуся до того, що спорт – це в будь-якому випадку завжди політика. Ви знаєте, вже на завершення цього запитання я скажу вам таку річ. Ми живемо в такий час, коли вся навіть понятійна база, якою ми користуємося і яку ми вживаємо, вона нам нав'язана і вона є насправді спотвореною, вона є місцями такою надзвичайно викривленою, а місцями повністю брехливою. Ну і, власне, те, що відбувається на рівні Олімпіади, це чергове тому підтвердження.
Така сама історія відносно Євробачення, коли говорять люди, що музика поза політикою, і артисти здебільшого так висловлюються, але це ж неправда. Коли в тебе велика аудиторія, ти маєш певний вплив на них, тож ти вже автоматично можеш формувати їхню думку, чи не так?
Безумовно.
І от, наприклад, маючи досвід проведення Євробачення, ж подібні скандали відбувалися. Ну і зараз буде скоро, я не знаю точно дат, але цей пісенний конкурс буде проведений. Відповідно, як ви вже сказали, дехто з хромосомою буде виступати, напевне ж. Ну, ми знаємо, як це відбувається.
На глобалістичному рівні нам нав'язують абсолютно викривлене і спотворене. Але якщо це викривлене і спотворене відповідає нав'язаній повістці, то його будуть пропускати і на Олімпіаді, і на Євробаченні, і взагалі будь-де. Якщо воно захищає традиційні цінності, якщо воно стоїть на засадах справедливості, а власне захист українського народу від московської окупаційної армії, яка здійснює прихований і відкритий геноцид, ну це справедливо, то його будуть блокувати. І це та реальність, до якої ми прийшли. Інше питання, що ми на цю реальність не повинні дивитися через якусь викривлену призму. Ми повинні дуже добре розуміти, в якому світі ми знаходимося. На кону стоїть, без перебільшення, виживання українського народу.
І в цьому плані, коли українців надзвичайно сильно збурює те, що відносно нашого спортсмена так себе повів Міжнародний олімпійський комітет, то в мене є запитання, а вас не обурює те, що влада в Україні не зробила те, що треба було зробити? І я кажу не про словечка, не про те, як голограма Голобородька розказує про свою потужну потужність і про те, як вони все планують. А я кажу про абсолютно конкретні речі по обороноздатності України, по підготовці до війни і так далі, і так далі. І, відповідно, по певних діях на міжнародній арені, до прикладу, по активізації того ж самого Будапештського меморандуму. При цьому інформаційний простір настільки спотворений, що речам із того розряду, які я вважаю значущими, або взагалі не приділяють увагу, або приділяють мізер уваги порівняно із речами, які спричиняють емоційні качелі. До прикладу, про тему Будапештського меморандуму, попри те, що вона не звучить на міжнародній арені, вона має міжнародно-правову основу, вона має підґрунтя, і в свій час навіть нинішній держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо казав, що ми маємо зобов'язання перед Україною через Будапештський меморандум. Казав він це, виступаючи в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Але ні Турчинов, ні Порошенко і особливо ні Зеленський цих процесів не запускали. І от про такі сутнісні речі треба було би говорити, про побудову системи світогляду, про те, що в політиці головне – це влада і власність, і що українці побудують нормальну державу, якщо влада і власність в Україні буде належати саме представникам українського народу і по духу, і по крові.
Повернемося до теми Владислава Гераскевича. Я думаю, в нього надійний захист буде, тому все буде в порядку. Ветеран та засновник юридичної компанії «Міллер» Массі Наєм повідомив, що екс-керівник Офісу президента Андрій Єрмак запропонував долучитися до оскарження рішення МОК про дискваліфікацію українського скелетоніста Гераскевича з Олімпійських ігор 2026.
Ну, нібито звучить інформація про те, що Гераскевич відмовився, у нього буде якийсь інший адвокат, а може і не інший адвокат, тому що Єрмак займається адвокатурою вже дуже-дуже багато, і тоді це все взагалі буде трансформоване в гарний великий піар.
Коментар від вас.
От ви подивіться, Андрій Єрмак захищає наших спортсменів. Знаєте, в нас дуже багато є таких речей, до прикладу, в нас одну популярну експертку розповідають, от вона представляла Україну на судах із Росією, але насправді деталі тих судів, до прикладу, ніхто не зачитує, що там йшлося не про захист, до прикладу, українського народу, а про захист окремих прав там кримських татар, там чи ще щось. Таких прикладів може бути дуже багато. Мене в цьому повідомленні від Масі Наєма, брата Мустафи Наєма, найбільше цікавить, що воно пішло саме від нього. Чому? Тому що воно показує, наскільки Глибокий рівень злучки, скажімо так, між Єрмаком, його командою і соросятами, тому що Найєм, очевидно, належить до соросят, але Мустафа Найєм, він не типове соросятко. Чому не типове? Тому що насправді він виліз в свій час із гнізда Льовочкіна, який був головою адміністрації президента Януковича. І там досить складна система відносин. Якщо копнути глибше, то батько Льовочкіна був головою пенітенціарної служби Радянського Союзу і мав, відповідно, досьє на всіх, так би мовити, перспективних зеків і так далі, і так далі. Ну, скажімо так, ці всі взаємозв'язки між структурами, які нібито знаходяться в протистоянні між собою, коли ти їх починаєш бачити і коли ти сприймаєш цілісну картину, ну, вони виглядають дуже-дуже, скажімо так, цікаво і знаково.
Батько скелетоніста Михайло повідомив, що Латвія подала протест на рішення МОК, до речі, і українського спортсмена також підтримали деякі інші країни. То історія буде продовжувати, наскільки...
Цікавим
Так, пане Назар, продовжуйте.
в цьому контексті є те, що Україна не подала протест, тому що в нас є свій представник Міжнародному олімпійському комітету, наскільки я пам'ятаю, це український спринтер Валерій Борзов, здається, так його звати. Це єдиний українець, який, ну, спринт – це біг на короткій дистанції, який показував дуже високі результати. І, ну, чомусь, принаймні станом на момент зняття цього ефіру, я не бачив ніде інформації про те, що він зайняв яку-небудь позицію.
Дуже цікаво, направду. А що в нас в такому законодавчому плані, виконавчому, точніше, в плані є відносно спорту? Ну, ми розуміємо, що Міністерство спорту є. Чи воно не повинно займатися от такими речами безпосередньо?
В рамках системи державного управління відбувається розмежування для виконання певних функцій, розмежування повноважень та обов'язків. Це з точки зору логіки, як би це мало бути. І в нас є Міністерство там молоді та спорту, але, наскільки я розумію, в рамках проведення всесвітніх змагань з розряду міжнародних олімпійських ігор чи чемпіонату світу по футболу, то цим займаються окремі, власне, структури, які відповідальні за ті речі. Ну і тут, знову ж таки, треба додати, що по окремих видах спорту існують свої федерації, ті федерації об'єднані можуть бути у Всесвітню федерацію, і там також є свої правила, свої процедури. Тому в даному випадку ці деталі, вони не відіграють настільки важливої ролі, наскільки важливим є розуміння того простого факту, що право працює тільки там, де є сила.
Коли хтось постійно казав, що от є право сили, а є сила права, то цей каламбур, попри те, що він звучить насправді красиво, він нас певним чином обманює і є трохи маніпулятивним. Чому? Тому що сама природа такого явища, як право, полягає в тому, що воно завжди витікає з сили і тільки з сили. Чи ту силу дають, умовно кажучи, воїни на чолі з вождем, чи на чолі із князем, княжа дружина, чи ту силу дають міжнародні зобов'язання, там четверо держав, кожна з яких має свою владу, свою армію, свою економічну потугу, підписали якусь угоду, і для реалізації тої угоди, ну, ця угода фактично підкріплюється їхньою силою, але в основі будь-якого права завжди лежить сила. І от причина нашого стану в тому, що ми не сильні, бо сила кожного народу полягає в його організації.
Дякую, пане Назаре. Давайте перейдемо до наступної теми. НАТО заперечує затримку «Петріот», про яку згадав Зеленський. Така от історія. Чому ж Зеленський так якось перевів всю вину на НАТО?
Ну, власне, в другій частині вашого запитання якраз і є основна відповідь, на мою думку, на це запитання. Чому? Тому що ну, потрібно ж показати, хто винен. Ви ж гляньте на ситуацію в українському інформаційному просторі, перепрошую, в інформаційному просторі в Україні. У нас же ж Володимир Зеленський ні в чому не винен. Стільки років іде війна, провал підготовки до війни, розмінований Чонгар, за першу добу підійшли до Києва, Буча, Ірпінь, Гостомель, а ці всі Арестовичі казали людям залишайтеся там і так далі, потім ми побачили ті всі звірства. Ну і далі розрекламований контрнаступ, Курська операція, до тих всіх речей дуже багато запитань. Ну і тут ми підходимо до того, що українець відчуває не абстрактно, тому що ну, є люди, які, на превеликий жаль, відірвані від війни, яких це не болить, чи не болить в достатньо потрібній мірі, скажімо так. Але от відсутність електроенергії по 16 годин на добу, ну ти фізично не можеш не відчути. Ти його будеш відчувати. І Володимиру Зеленському треба пояснити, що навіть в цьому випадку його вини немає. А в цьому випадку ми маємо ситуацію, коли нам вчергове малюють, що нібито ніхто не винен, тому що навіть якщо, знаєте, я зняв таке жартівливе відео, напівжартівливе, що Тимур Міндіч не винен в тому, що в нас немає електроенергії. Воно насправді правдиве. Чому? Тому що Міндіч винен в глобальному розкраданні, але розкрадали вони кошти Енергоатому. А пошкоджені в нас структури не Енергоатому, а Укренерго. А з захистом структур Укренерго займалися, власне, саме Укренерго, на чолі якого був Владислав Кудрицький, і Агенція змін на чолі з Мустафою Найємом, якого я вже сьогодні згадував у нашому ефірі. І в результаті були використані десятки мільярдів гривень А ми прийшли туди, куди прийшли, коли фактично ті ж самі трансформатори зруйновані дуже сильно, і власне, ми всі живемо в умовах відсутності електроенергії, і навіть запис сьогоднішнього ефіру ми вчергове здійснюємо через мобільний інтернет, через те, що відсутня електроенергія. І оця вся річ, яка відбувається, ну треба ж, не може бути в людських головах, що ніхто не винен. Ну давайте зробимо винними кого? Західних партнерів. І розкажемо, що НАТО просто, виявляється, не доставляло достатньо боєприпасів там чи засобів для ППО, і в цьому проблема. Але це питання набагато важливіше, попри те, що Зеленський так от ніби мимохідь це сказав, насправді це питання набагато важливіше, тому що це перекладення відповідальності. А чиновники НАТО, в якому дуже сильний бюрократичний апарат, вони стверджують, що це не так. І що навіть якщо там була затримка із передачею певних коштів, які сплачують європейські партнери за постачання боєприпасів до України, то та затримка жодним чином не впливала на жодні логістичні процедури. А логістичні процедури відбувалися настільки швидко, наскільки, власне, вони взагалі можуть відбуватися. І за цією такою короткою перепалкою, умовною віртуальною перепалкою між Зеленським і представниками НАТО стоїть набагато глибший зміст, який якраз і полягає в перекладенні відповідальності.
Пане Назаре, а що то за така українська ментальність завжди шукати винного, а не вчитися на помилках?
Ви знаєте, ми не шукаємо винного.
Ми придумуємо, як виправдати себе, правильно ж?
Ми шукаємо винного на рік. Так, безумовно, виправдати себе – це так. Але якби ми справді шукали винуватих, знаходили їх і карали, ми б принципово жили в іншій державі. Взагалі все було б зовсім інакше. Ви ж гляньте, фактично, от ми, знаєте, можемо там вдягати вишиванки, дуже голосно кричати «Слава Україні», особливо всякі Міндічі і Арахамії будуть це робити і розказувати, як вони люблять український народ. Але, ви знаєте, ми ж з 91-го року нікого не покарали. Фактично наше найбільше досягнення те, що Янукович змушений був втікати. Так, він, володіючи всією повнотою влади, змушений був втікати. Проте ті, хто прийшли йому на заміну, особливо ті, хто є зараз, вони набагато цинічніші і підліші від Януковича, тому що навіть в плані виконання Конституції і законів України Янукович вважав, що закони мають виконуватися, через те їх треба переписати під себе. А ті, хто прийшли далі, вони вважають, що їх можна просто не виконувати. Хочеш – витер ноги об Конституцію, хочеш – Конституцію прикриваєшся, якщо тобі це вигідно. І байдуже, і хто ж його посадить, він же ж пам'ятник. При цьому, якщо ми говоримо про правопохоронні структури, то мені здається, що теперішні очільники правопохоронних структур, вони набагато цинічніші, тому що, до прикладу, навіть під час Майдану, навіть той же ж міністр Захарченко, він дуже довго тягнув із використанням сили, він не давав наказ про застосування вогнепальної зброї відносно майданівців. А от його права рука Олег Татаров, який був заступником Єрмака і залишається заступником Буданова, і є куратором судово-правоохоронної системи, я думаю, що він набагато цинічніший і тягнути не буде. І це те, що українцям також треба розуміти, тому що я впевнений, що раніше чи пізніше нас чекають дуже масштабні протести.
Ще одна цікава тема. Після масштабних руйнувань Дарницької ТЕЦ у Києві, яка забезпечувала теплом понад 1000 будинків лівого берега, власник станції Анатолій Шкрібляк не має наміру фінансувати її відновлення самостійно. Такий прецедент досить серйозний, оскільки виходить так, що у приватній власності є безпека великої кількості людей, це в столиці України. І чому так? Тобто він не хоче відновлювати її. Ну, це його якби право як власника, але ж коли ця станція стала у нього власності, можливо, держава має мати альтернативу забезпечити людям це тепло.
Ви знаєте, тут є дуже-дуже багато питань, цілий пласт питань і речей, які потрібно зрозуміти. Взагалі, цей пан Шкрібляк – це колишній депутат Верховної Ради, який, подібно до багатьох державних чиновників, почав проявляти геніальні бізнесові таланти, займаючись насправді політичною діяльністю. І якщо гарно запитати всіх колишніх політиків, міністрів і так далі, а як же ж ви ставали мільйонерами, мільярдерами і так далі, то всіх запитань, всіх відповідей на запитання ви не отримаєте. Але це не прецедент, тому що Ренат Ахметов так само не хоче ремонтувати свої власне енергооб'єкти за свої власні гроші. Це позиція власників. І тут дуже багато виникає запитань, навіть з розряду, до прикладу, коли прихватизація проводилась, а що було прописано в умовах приватизаційних договорів? Знаєте, що до 90% приватизаційних договорів, внаслідок яких наші заводи, великі корпорації з розряду Чорноморського морського пароплавства, яка була четверта чи п'ята за величиною в світі, до речі, а коли вони переходили в приватні руки, то до 90% приватизаційних договорів не були виконані. І це є такий момент, про який дуже тонко всі мовчать. Чому? Тому що власниками політичних партій і провідних медіа є власники, в чиїх руках ті ласі шматки національного багатства опинилися. І коли ми говоримо про Шкрібляка, то, наскільки я знаю, йому належать також енергооб'єкти і в Полтавській області, і в Чернігівській області, тобто це такий, в Сумській, здається, це такий енергомагнат в певних сенсах.
Сумський.
І тут ми підходимо до взагалі ще одного найцікавішого і найважливішого насправді питання. А чому, власне, енергооб'єкти повинні бути у приватній власності? Ну, до прикладу, вся атомна енергетика, всі 100% атомної енергетики в такій забитій африканській державі, як Франція, належить державі. І що? Франція від того багато втрачає? Ну, тобто, коли ми говоримо про електроенергію, то це природна монополія. Це природна монополія, яка завжди буде приносити прибуток. Завжди, тому що збитковою вона бути не може, а працювати для забезпечення життєдіяльності людей вона буде в будь-якому випадку. Для чого нам тут якісь посередники? В нас зараз взагалі працює геніальна схема, коли є державний енергоатом, який, до речі, вони хочуть віддати під часткову приватизацію вже зараз. Державний енергоатом виробляє електроенергію, з'являється посередник, який викуповує ту електроенергію в енергоатому і перепродає її споживачам. Ну, це реальний факт. Для чого нам така система? І коли нам розказують про європейські вимоги, ще щось, та дурниці це все. І те, що держава неефективний власник, це насправді є велика брехня. Чомусь шведські і норвезькі суверенні фонди, які володіють трильйонами доларів, вони досить таки ефективні. Чи як французькі атомні, до прикладу, які я вже, власне, згадував. Тому питання неефективності держави полягає в питанні неефективності абсолютно конкретних людей чи системи управління, в якій, власне, знаходиться влада. Якщо держава працює ефективно, то вона і як власник буде ефективно розпоряджатися своїм майном, чи точніше майном громадян, національним багатством. І я от якраз оцей приклад Дарницької ТЕЦ, він дуже яскраво підсвічує це питання. Знаєте, що коли прибутки повинен отримувати приватний власник, той, хто прихватизував, а борги і ремонти оплачувати знову ж таки повинні ми. І знову ж таки, до речі, в цьому контексті останнє підвищення цін на електроенергію для населення відбувалося з мотивацією, що нам потрібно захищати наші енергооб'єкти від московських ударів. Ми всі доплачуємо в тариф. Це ж офіційно казали, це міністр енергетики казав, це прем'єр-міністр казав і так далі. Шмигаль, до речі, який зараз є міністром енергетики. І, ну так, а де результати? І знову ж таки ніхто не винен. Винні партнери по НАТО, які невчасно щось нам почали постачати. Ну, якось так нам це все вимальовують.
Ну що ж, пане Назаре, відносно плати за транспортування газу, то у Львові був цікавий прецедент. Ну, як говорили, що за транспортування газу людина платить, абонент платить, це входить туди ремонти, доставка, затрати отакі. І якось прийшли люди і поремонтували, ну, всі з'єднання труб у приватних будинках чи багатоквартирних будинках, перевірили там, чи немає витоку, а згодом абонентам прийшов додатковий рахунок за ремонт, називається.
Ну, це взагалі система масового пограбування українців, і, зрештою, вона незаконна. Чому? Тому що відповідно до Цивільного кодексу України, який цивільні правовідносини є базовим законодавчим актом в цивільних правовідносинах, будь-які угоди із такого розряду повинні бути встановлюватися письмово. Якщо такої угоди немає, то і обов'язків в тебе як споживача не виникає. Ну і знову ж таки окремим питанням є те, що якщо транспортування відбувається якимось трубами, то на підставі чого ці труби почали належати якійсь приватній структурі, якщо в свій час вони відносились до НАК «Нафтогаз». Ну от як так вийшло? Яким чарівним способом щось загальне опинилося в приватній власності і за нього почали отримувати гроші? І навіть якщо це гроші умовно невеликі, там 100 гривень в місяць, 200 гривень в місяць, ну а 12 мільйонів споживачів чи 12 мільйонів дворів, ну і це кожного місяця виходить дуже гарна сума. І на цій додатковій сумі можна фінансувати своїх журналістів, своїх політиків у Верховній Раді, щоб роздавати їм по 5 тисяч доларів в конвертах, щоб вони голосували за ті речі, за які потрібно.
Це називається технічне обслуговування. За технічне обслуговування. От якось так. Ну що ж, дякую. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня і до побачення. До наступної зустрічі. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.